Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди.
чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисту України. Саме в цьому році це свято важливе для нас.
Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу та вдячності її героям-захисникам та захисницям.
Зі словами щирої подяки та підтримки звертаємося до всіх наших воїнів, де б вони зараз не були – на передовій, на блокпосту чи у шпиталі.
Дякуємо вам за те, що ви бороните нашу батьківщину, ризикуючи своїм життям заради того, щоб ми навчалися та жили.
Продовжуйте вивільняти території від цієї русні, хай над кожним місцем нашої неньки України майорить блакитно-жовтий прапор.
А ми вам будемо в цьому допомагати своєю підтримкою та любов'ю.
Ви – наша єдина надія. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості.
Я вірю, що мир стане реальністю і наша Україна розквітне ще більше, бо в неї є надійні захисники, які не покинуть її в складні часи. Слава Україні! Слава З С У!
Людям свою справу, буду, буду палати яскраво. Палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво.